Міні-садок у виші. Дніпровська політехніка відкрила кімнату для малечі, а саме дітей, викладачів, співробітників та студентів. Таку ідею у місті втілили вперше, допоміг соціально відповідальний бізнес. У кімнаті зробили ремонт, закупили меблі та іграшки. Готові прийняти двадцять дітей дошкільного віку. Доглядатимуть за ними вихователі з педагогічною освітою. Їх політехніка оформила до себе в штат.
Формат, коли діти разом з батьками, які працюють в університеті, або діти студентів, які також приходять, навчаються в різному форматі, мають можливість комунікувати, мають можливість займатися, розвиватися. Тобто це дійсно позитивна практика, це дійсно важливо для дітей і для нас як батьків.
Філософія розкриття сучасного університету, який не обмежується тільки суворим викладанням дисципліни, формуванням хардових скілів, підготовки до майбутньої професії. Так, це дуже важливо, але ще є інші сторони нашого життя.